Да вимкнути його вже. Алло, діти, ви де? Я у вас уже зачекалася.
Алло, ми вже в школі, готуємо номер.
В цьому відео
ми б хотіли
привітати
працівників освіти зі святом.
Любі наші.
Терплячі.
Витривалі.
Красиві. Креативні.
Сучасні. Спортивні.
Вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам щирості,
любові,
терпіння,
багато грошей,
здоров'я, мудрості, довголіття,
добра.
Більше відпочивайте.
На Канарах,
Сейшелах,
на Кіпрі,
на городі.
Але не забувайте про уроки.
Вітер віє, мете хуртелиця.
Стежка зі школи додому стелиться.
Де тебе шукати? Як до тебе прийти?
Звідки виглядати, де тебе знайти?
Вчителька мікрорайону наша жителька.
Замість того, щоб кудись піти, ти перевіряєш зошити.
Вчителька нашого жителька мікрорайону.
Ти замість того, щоб піти в кіно, перевіряєш зошити.
Скоро прийде весна, вибори прийдуть.
І мене після комісії до армії візьмуть.
Та не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ти замість, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш і перевіряєш зошити.
Сонечко встає і димить трава.
Бачу стежку, де проходиш ти.
Вчителька моя, зора світова.
Звідки виглядати?
Де тебе знайти?
Вчителька нашого мікрорайону жителька.
Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону наша жителька.
Ти замість, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Ти замість того, щоб піти в кіно, перевіряєш зошити.
Вчителька нашого жителька мікрорайону.
Замість того, щоб кудись піти, ти перевіряєш зошити.
З Днем вчителя!